Ер Пе три, РУ десять, виконати обмеження е, навантаження в бік Т П п'ятдесят вісім, відключити вимикач В десять.
Зрозумів, Р П три РУ десять кіловольт комірка в сторону Т П п'ятдесят вісім, відключає вимикач для обмеження навантаження.
Ось так в цілодобовому режимі працюють диспетчери аварійно-ремонтні бригади Рівнеобленерго. Андрій Сова – черговий диспетчер Рівненського міського О Д Г. Чоловік відповідає за різні види відключень електромереж у певний момент.
Моя робота полягає в коригуванні обмежень графіків аварійних і також графіків обмежень потужності, слідкування за електричною схемою міста Рівне, подачею електроенергії кожному споживачу до його електролічильника, ну і відповідно на його помешкання, для того, щоб вони були задоволені нашими послугами.
Чоловік розповідає, за останні кілька тижнів роботи додалося в рази, адже навіть після подачі електроенергії до осель рівнян сигнали про аварійні ситуації продовжують надходити. Здебільшого це відбувається через те, що користувачі не вимикають побутові прилади з розеток.
Електроенергія не знає, що в розетку включено. Вона просто подається споживачу. Але за рахунок того, що навантаження в розетках дуже велике включене, в нас бувають перебої, наприклад, вже ми споживачів включили, подали напругу, але воно з'явилося не у всіх, тому що згоріли запобіжники вже, які обмежують навантаження до відповідних, ну, можливо, це багатоквартирний будинок. Відповідно, і подача енергії здійснюється поступово, але з великими затримками.
А ось так, власне, і виглядають ті запобіжники, які надзвичайно часто перегорають через перенавантаження електромереж побутовими приладами.
Згорівший, бачите, він тут чорний, що видно, що попалене. А це дивіться, який помитий гарненький. Вони ставляться на рубильники, куди йдуть на кабель до споживача. Тобто, коли споживача є пошкодження якісь в мережі або перенавантаження, всередині тут є маленька проволочка, яка згорає. Тобто забезпечує, щоб на трансформатор не пошкодився. Після того, як ми включаємо споживачів, деякі споживачі можуть не вимикати електрообладнання. А коли довго є перерва в електропостачанні, воно охолоджується і їм треба набрати свою потужність. Є таке, називається пускові струми. Тобто, наприклад, якщо розрахований е, якийсь електроносій на, на один, е, цей, то він в п'ять разів росте електро, електроживлення. Того ці запобіжники перегоряють.
Проте нехтування мешканцями будинків правилами, коли вмикають та вимикають електроенергію, можуть призвести до значно гірших наслідків, кажуть енергетики.
Буває таке, що, наприклад, є, два, є будинок, який живиться з двох секцій, тобто від двох трансформаторів. І ми деколи подаємо на один трансформатор, подаємо напругу, а на інший трансформатор подаємо пізніше. Ну, тобто в нього пів будинку є світло, пів будинку нема.
Він може так зробити, що він перезаживить ці півбудинку на інший. Тобто на одному трансформаторі буде велике навантаження, на іншому, то, що відключено, буде маленьке. Це небезпечно, що це може пошкодитись не тільки запобіжник, а згоріть трансформатор і почати горіти підстанція. І це тоді світло вже не буде у людей набагато довше.
Лише за одну нічну зміну аварійна бригада виїжджала на двадцять п'ять підстанцій, на п'ятнадцять з яких доводилось змінювати запобіжники. На один такий ремонт необхідно близько двадцяти-тридцяти хвилин, адже перш ніж замінити, потрібно знайти місце поломки.
Щоб провірити, щоб запобіжник цілий, іде сигнал такий. Відчуваєте, чуєте? Це означає, що цілий.
Так, і що це значить?
Ну, коли горівший, сигналу немає.
І тоді що робите?
Відключаємо по команді, міняємо, включаємо, перевіряємо знову. Запобіжники не видержують, часто виходять з ладу. От бачите, що виходить із запобіжників, як отгорають.
Тож енергетики вкотре звертаються до рівнян та мешканців області: вимикайте з розеток усі електроприлади, після відновлення живлення поступово підключайте до мережі, аби уникнути аварійних ситуацій та, як наслідок, повторних вимкнень світла. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.